У 2011 році користувачі 4chan обурилися після того, як молода дівчина на ім'я Гіларі таємно зняла себе, як її бив батько. Після того, як вона опублікувала відео на Ютубі, воно миттєво стало вірусним по всьому інтернету. А вже доросла Гіларі розповіла, що запис був зроблений багато років тому і що її часто били через її пристрасть до відеоігор, які її батько ненавидів. Вона опублікувала відео з надією, що світ зверне увагу, щоб вона могла врятувати свою молодшу сестру. Багато користувачів 4chan закохалися в Гіларі та були рішуче налаштовані довести її батька до відповідальності і врятувати її сестру. Тож вони взялися до роботи. 4chan з'ясував, що батько Гіларі на ім'я Вільям Адамс був шанованим суддею в Техасі. Тому вони швидко надіслали докази місцевим новинним агентствам і поліції. Оскільки інцидент стався багато років тому, правоохоронні органи не змогли нічого зробити. Це тільки розлютило користувачів 4chan. І вони вирішили взяти справу у свої руки. Робили все можливе, спамили його колегам, писали всім своїм друзям у Фейсбук, створювали фальшиві профілі на сайтах знайомств, навіть замовляли безкоштовні піци та повій до його дому. Через цей скандал Вільям був звільнений зі своєї посади судді, а його репутація була зруйнована назавжди.